Вітаю, шановні друзі! 10 порад та лайфхаків при спілкуванні із Jobcenter для українців. Зробіть, будь ласка, репост. Порада номер 1. Якщо ви не згідні з рішенням відповідного Jobcenter, подайте на нього заперечення, Widerspruch. Пам'ятайте, що подача відповідних заперечень повинна відбуватися протягом одного місяця з того моменту, як ви отримали відповідне рішення Bescheid. Якщо на цьому документі написано, що це Bescheid, ви можете подати на нього відповідні Widerspruch. Якщо ж на ньому не написано, що це Bescheid, то воно повинно відповідати ознакам відповідного адміністративного рішення. Як це можна виявити? Наприклад, в кінці даного рішення буде юридичне попередження про можливість його оскарження. Тоді ви можете це зробити. Порада номер 2. Краще всього всі документи подавати до Jobcenter під особисту розписку від працівника Jobcenter. Тобто, якщо ви хочете подати якісь документи, не відправляйте їх емейлом або ж почтою. Тобто ви можете так зробити, але не факт, що вони точно отримують дані документи і не втратять їх. Тому краще всього роздрукувати документ, прийти в Jobcenter і дати під розпис працівнику Jobcenter. Обов'язково зробіть з цього документу ще одну копію, на якій розпишеться працівник Jobcenter. Порада номер 3. Всі заяви або ж письмові пояснення подавайте тільки в письмовій формі. І якщо ви в Jobcenter щось викладаєте, бажано їх записати і подати в письмовій формі. Порада номер 4. Якщо працівник Jobcenter щось при вас схвалює, виносить якесь рішення, обов'язково запишіть дату, час, ім'я, номер кабінету і зміст розмови. Обов'язково це зробіть для того, щоб зафіксувати, коли і точно відбувалась дана подія. Порада номер 5. Ви можете наполягати на письмовому рішенні. Якщо ви бачите, що працівник Jobcenter не вчиняє якихось дій по задоволенню вашого прохання, ви можете звертатися до нього і просити винести відповідне рішення до параграфу 33 СГБ. Маєте на це право. Порада номер 6. Попросіть доступ до матеріалів вашої справи в Jobcenter, щоб мати той самий рівень знань, що і Jobcenter. Особливо це може бути актуальним, коли Jobcenter починає вас в чомусь звинувачувати або підозрювати. Порада номер 7. Не ходіть наодинці до Jobcenter. Краще візьміть зі собою або чоловіка, дружину, або ж якогось представника, для того, щоб він був свідком і зміг підтвердити суть вашої розмови чи те, про що ви балакали. Друзі, це дуже важливо, тому що дуже часто буває, що людина ходить одна, щось сказала, не зрозуміла, перекладач не те переклав, і працівник Jobcenter це записав неправильно. Щоб цього не було, краще ходіть вдвох. Порада номер 8. Нічого відразу ніколи в Jobcenter не підписуйте. Краще візьміть всі документи додому і уважно їх перечитайте. Якщо вам щось не зрозуміло, запишіться на консультацію до німецького адвоката Rechtsanwalta für Sozialrecht. Порада номер 9. Ніколи не записуйте розмову із працівником Jobcenter на диктофон без його згоди. І ніколи не поширюйте дані записи, тому що можете створити для себе ще більших проблем.
Порада номер 10. Запам'ятайте, що ваші аргументи "я не знав", "я не заповнював, а тільки підписав", "я не розумів німецьку мову", "я був хворий", друзі, вони не працюють. Це не спрацює. Тому пам'ятайте німецький вислів: "Wer schreibt, der bleibt". Хто підписує, той і крайній. А бажано всього, друзі, якщо у вас виникає якесь питання або проблема, зверніться до німецького Rechtsanwalt по соціальним питанням, який допоможе вам і проаналізує, і захистить вашу позицію у спорах із Джобцентром. З повагою, ваш адвокат Демченко.